Що там?
Борщ нагрій. Ти не хочеш борщу?
М-м. Ну, це борщ буде грітися, да?
Да. А ти картошечку будеш їсти?
Не знаю.
Ну, хай стоїть.
Може, да. Може, трохи попробую.
З огірочком, з хлібом.
М.
Я... Це ця друга сковорода.
М.
Пристає, я її олію лью, щоб воно не приставало, а воно все одно пристає.
М.
Це не страшно, як жиру багато такого.
А ти й не будеш їсти картошку жарену?
Ні, я буду борщ їсти.
М.
Якщо хочеш, постав, хай гріється.
М.
Ось сюди на вуглик. Підкинула ще поліняку.
М.
Зуби, зуби, випила анальгіну. Зверху внизу болить, якраз два зуби припало.
М.
Надо же. Ой, підемо. Це б завтра, якби не праздник, то завтра, це завтра ж виходний.
М.
А тоді вівторок не попадемо. Треба буде записуватися у вівторок на середу, це записуватися треба вже.
М.
Хочу піти в город, там хорошо світять, бо тут світять, ні хрена не видно.
М.
Видно, апаратура гидка, стара.
Наверно, стара.
Да, стара, там гарно видно. Навіть самі вони кажуть, той, що зуби рве, що каже, нічого не видно.
М.
Але ти знаєш, анальгін випила, то трошки легше.
М.
Треба ще купити анальгіну. То раніше він був модний, я тоді вже забула за той анальгін, але ж добре, що мама купила. І вона п'є, і я п'ю. Її зуба вирвали, коли нього рядом теж запортиш, теж треба лічити. Боже, люди празднують, а ми з зубами будемо ходити, як придурки.
Та да.
Але ж, оказується, кажуть, як оце виходні врачі і зуби людини схватять, бо й нариває все, то йти в скору поміч, а вони визивають із бабу зубніка.
М.
Так що,
Голодний?
да. Та й загріється.
Понятно.
Так, тарілка тобі ця не нужна, да?
Ну да.
Піду.
Чашку не береш?
Нашу.